Я бачу двох гарних чоловіків, можна з- вибирати з любого, як кажуть. І ми хочемо почути ваші слова, ваші вітання. Давайте там, де ось картина позаду вас знаходиться. Я просто не знаю, як назвати, бо не бачу навіть підпису. Ми передаємо вам слово. Хочемо привітати. Вибачте, якщо, може, не так вас представила, але вам слово.
Дякую, дякую, дякую. Мене чутно?
Так.
Дуже радий вас, вас бачити. Вітаю всіх. Бачите, наші мрії також збуваються. І не тільки мрії діточок, а також і дорослих. Ми часто з організаторами розмовляли, зустрічалися в інтернеті і мріяли про те, що наші фестивалі, наші свята будуть розвиватися. І бачите, нам вже не вистачить тільки одного дня, а цього року ми вже святкуємо два дні наше свято. І хочу сьогодні привітати всіх діточок, як завжди. Хочу побажати, щоб вони завжди так сильно, сильно, сильно бажали і мріяли, щоб ці бажання просто Бог почув і щоб всі вони дійсно здійснювалися. Пробачте за таке, може, не, не, не дуже гарне сформульовання, але е, дуже хотілося би, щоб е, бажання всіх дітей е, дійсно могли е, просто е, в житті е, бути явними, щоб ми могли побачити явними ці бажання. І ось ця картина за мною, це, це картина, яка <laughs> просто в моєму серці завжди. Я дуже, дуже кохаю море і дуже бажаю і мрію про те, щоб знову ми всі змогли влітку мріяти і думати про відпочинок, щоб ми змогли їздити на море, відпочивати, радіти, гратися, думати про майбутнє, думати про е, все, що е, тільки добре. І тому бажаю усім нам, щоб з нами завжди, над нами, щоб завжди було мирне небо, щоб ми е, не повинні були е, думати про якісь, е, якісь труд, трудні, трудні хвилини, але щоб ми могли дійсно разом, всі разом, мрі, мріючи і е, думаючи про все те, що добре, що шляхетне, щоб ми змогли завжди разом добиватися і перемагати у всьому, що добре. Ми знаємо, що і всі казки, які для діточок хтось писав, і всі, всі наші мрії, і також і в Біблії написано, що добро, воно завжди перемагає зло. І цього тримаємося, про це мріємо і бажаємо собі, щоб наші, наші концерти, наші свята, щоб виходили вже на такий уровень, як рівень, як Євро, Євробачення, щоб все більше і більше людей, і більше і більше е, е, країн, і більше більше діточок е, могли разом з нами завжди переживати ці свята. Всіх ще раз е, від серця з цим святом і е, <laughs> бажаю, щоб ми зустрічалися, е, можливо, навіть не тільки е, два рази в року, а може навіть буде частіше. Мені ці зустрічі дуже-дуже подобаються. І як ви бачите, може хто пам'ятає, коли раніше я з вами спілкувався, там в мене була проблема трошки е, спілкуватися українською мовою, тому що я народився в Польщі і е, мову українську, і русський язик, і зараз вчуся е, німецької мови, хоча мені вже за сорок років. Так що це не страшно вчитися, дуже добре знати різні мови і, е, і, і любити спілкуватися з людьми, е, які, які нас оточують. Так що всім бажаю тільки добра, тільки миру і тільки всього, що найкраще.
Дуже дякуємо. І хотіли запитати вас, як вас звати і звідки ви, бо ми не можемо приділити.
Ах, зо. <laughs> Ах, мене, я забув просто сказати. Мене звати Артур Суровський, я, е, я є головою міжнародної, міжнародного фонду. В Україні цей фонд це, це є фонд міст, а в, в Польщі цей фонд називається е, е, між, міжнародна... Я, я просто <laughs> польську назву більше пам'ятаю, ніж, ніж українську, але це, це фундація Сіміліс, фонд, який називається в Польщі Сіміліс. І зараз я знаходжуся в Берліні. І з Берліну, з Берліну всіх вітаю.
Вау! Щиро вдячні. Берліну привіт, Германії привіт. Дуже дякуємо, що ви доєдналися.
Дякую, дякую за співпрацю, дякую.
Дякуємо вам.
За гарні концерти, дуже дякую.
Да, я... Так, і наш концерт продовжується. Давайте так подякуємо кожному, хто доєднується.